Пам'ятаєте байку про якогось американського видавця, який повчав молодих журналістів? Якщо собака вкусив людину, це не новина. А от якщо людина вкусила собаку, це новина. Так ось те, що Путін використовує створену ще на уламках Радянського Союзу типу альтернативу НАТО, Організацію договору про колективну безпеку, це не новина. А ось те, що ОДКБ розвалюється на наших очах, це новина ще й яка. Про причини, наслідки та демарш ситуативних друзів Кремля сьогодні і поговоримо. Всім вітання, починаємо. В принципі, для Росії створення нового військово-політичного блоку одразу після розпаду СРСР виглядало достатньо природньо. Вона ж оголосила себе правонаступницею померлого Союзу, і треба ж було, поки колишні республіки остаточно не розлізлися, запропонувати якесь нове об'єднання. Так з'явилися майже одночасно СНД з ОДКБ. План Кремля був напрочуд простим – знищити комуністичну еліту, поставити своїх людей у колишніх колоніях, а потім ці території, які ніколи будь-яким російським керівництвом не сприймалися як незалежні держави, повернути до своєї орбіти. Майданчик СНД передбачав поступову зворотню політичну та економічну інтеграцію, а ОДКБ мало стати чимось на зразок Варшавського договору, структури, що ставила за мету у військовому плані протидіяти НАТО, а передусім США. Ключова ж задача Росії тут була така – нашпигувати своїми військами ці держави-учасниці, як вона це колись робила в Польщі, Угорщині та Чехословаччині. Отже, 15 травня 1992 року 6 пострадянських республік – Росія, Вірменія, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан, Узбекистан – підписали у Ташкенті договір про колективну безпеку. Наступного року до договору приєдналися Азербайджан, Грузія, Білорусь. За 5 років Узбекистан, Грузія та Азербайджан цього ОДКБ наїлися і вирішили відхреститись від об'єднання. Щоправда, Іслам Карімов в 2006-му вирішив повернутися, але 2012-го передумав, і Узбекистан знову залишив організацію. Наразі членами ОДКБ є Росія, Білорусь, Вірменія, Казахстан, Киргизстан, Таджикистан. Щодо Вірменії вже є питання. Про це далі докладніше. Насправді для Росії в рамках ОДКБ все розвивалося доволі непогано. Кремль з кожним роком все більше посилював свій вплив. І навіть повномасштабне вторгнення Росії в Україну в перший рік мало що змінило. Хоча на публіці лідери країн-учасниць нібито від Путіна дистанціювались.
Пригадуєте, як в листопаді 2022-го після саміту ОДКБ під час обов'язкового спільного фото Пашинян, Рахмон, Токаєв і навіть Лукашенко від Путіна посунулися якмога далі. Але то при сторонніх очах і, що називається, для історії. А насправді саме ОДКБ першим підставило Путіну плече для обходу санкцій. Покажу вам лише один графік від ЄБРР. Бачите, як у 2022-му різко зросла економіка Казахстану. А що ж такого придумали казахи, аби таке економічне диво сталося з країною? А нічого. Просто допомогли Кремлю з реалізацією схем, які красиво називаються паралельним імпортом. Зокрема, пральних машин. Знаєте, скільки Казахстан відправляв до Росії пральних машин до 2022 року? Зеро, нуль. Але в перший рік Великої війни до Федерації з Казахстану надійшло одразу 100 тисяч цих побутових приладів. Те, що в Росії вони були не інструментом для прання, а частиною розкоші, ми з вами добре зрозуміли одразу після деокупації Київської області. Пам'ятаєте ці фото та відео, як драпали окупанти і намагалися перти на собі вкрадене в українців майно, в тому числі унітази і ті такі пральні машинки? Так само, як побутові товари, через країни ОДКБ Росія закуповувала і необхідні для власної оборонки чіпи та мікросхеми. І найбільшим хабом у цьому питанні стала, як не дивно, країна ОДКБ Вірменія. Але з нею та її керівництвом за останні 2 тижні відбулись такі метаморфози, які варті окремої уваги. Про це далі буде, а поки що продовжу про Казахстан, який Путін використовує не лише через схеми паралельного імпорту. Отже, є в Астраханській області Росії ракетний полігон Капустін-Яр. Але зенітні та балістичні ракети, які тут випробовують, летять у бік Казахстану і падають у Бокей-Орді, у степу, де мав би бути природний заповідник. Нова газета «Європа» опублікувала цього тижня репортаж про те, як живуть казахи під російськими ракетами. Пробирає до мозку кісток, чесно кажучи. Місцеві прекрасно знають, що після випробувань ракети полетять вбивати українців, але спочатку їх же ж перевіряють на казахах. Ці ракети скидають паливо в казахстанський степ, уламки падають біля будинків казахів, вбивають їхню худобу. Ще важчими є екологічні наслідки. Дорослі в Бокей-Орді помирають від раку, діти народжуються інвалідами.
Журналістка Ірина Гаріна, яка, власне, є автором цього матеріалу, проїхала степом з місцевим жителем на ім'я Нагім. Ось уривок з цієї подорожі. Біля чергової вирви Нагім піднімає з землі шматки покрученого заліза. Такі тут валяються скрізь. Російські військові мали б їх утилізувати, але насправді збирають це небезпечне сміття лише небайдужі жителі степу, на зразок Нагіма та його сина. Колись місцеві збирали металобрухт і возили на скупку. Для багатьох це був єдиний спосіб заробітку. Потім в якомусь пункті прийому в Уральську здогадалися піднести до заліза дозиметр. Фонило так, каже Нагім, що приймати метал із Бокей-Орди перестали. Загалом полігонів для випробувань зброї, зокрема ядерної, біля радянського Казахстану було 7. Після розпаду Союзу залишилося 3. Їхня загальна площа 8 мільйонів 700 тисяч гектарів. Капустин Яр – один із них. У Бокей-Орді полігон займає половину усієї площі району – 943 тисячі гектарів. За оренду полігону Росія платить по 2 долари 30 центів за гектар на рік. Рахуємо. Виходить трохи більше 2 мільйонів. Для окремої людини цифра вражаюча, але для такої величезної країни, як Казахстан, це крапля в морі. Чесно, не знаю, навіщо казахи ціною власного життя та здоров'я погоджувались на такі умови співпраці з Москвою, але їм видніше. Утім, попри те, що Казахстан все ще залишається у складі ОДКБ, між Путіним та Токаєвим все помітнішою стає тріщина у відносинах. Це стало зрозумілим ще влітку 22-го, коли Токаєв на економічному форумі у Санкт-Петербурзі відмовився визнавати незалежність так званих ЛДНР, назвавши ці республіки квазідержавними територіями. А наступного, 23-го року, Касим-Жомарт Токаєв взагалі відмовився брати участь в улюбленому форумі Путіна. А ще ж в січні того таки 22-го, коли Москва відправила війська ОДКБ до Казахстану, аби вгамувати тамтешні протести, здавалося, що вплив та контроль над країною в Кремля тотальний та незворотній, приблизно як над Білоруссю. Але виявляється, що ні. Аби помститися Токаєву за ті висловлювання щодо квазіутворень та покарати за демарш, Москва задіяла ще й арсенал пропаганди. Пам'ятаєте, як з кожного російського телевізора росіянам читали проповіді, що ніякого Казахстану взагалі не існувало?
В Астані все швидко зрозуміли, і казахський лідер вже розвернувся в бік Азербайджану, Туреччини та Китаю. Насправді, так звана миротворча місія ОДКБ, по суті, є російським військом, але розбавленим білорусами та киргизами, щоб видимість створити. І саме війна в Україні змінила ставлення і до Росії, і до Другої армії світу, яка дискредитувала себе не тільки в очах Заходу, а й самого ОДКБ. При цьому Росії поки що вдається зберігати свої військові бази та присутність у Таджикистані, Вірменії та Киргизстані. Про дві останні ми ще поговоримо, а ось у Таджикистані поки що все виглядає, принаймні для Кремля, не так безнадійно. Стара радянська школа. Емомалі Рахмон одноосібно править Таджикистаном з кінця 80-х і йти не збирається. Йому, як і Путіну, теж 71, і він теж не бачить альтернативи собі. Тому на кожних виборах переобирає сам себе. До слова, введення військового контингенту до Казахстану 2 роки тому стало єдиним випадком за весь час існування ОДКБ. Сусідній Киргизстан тричі звертався за допомогою до цього нібито безпекового утворення. У 1999 році під час баткенських подій, коли в країну вторглися озброєні ісламісти з Афганістану і Таджикистану. У 2010-му, коли в Оші і Баткені стався кровопролитний міжетнічний конфлікт. І 2021-го, під час чергового, але особливо жорстокого збройного конфлікту на таджицько-киргизькому кордоні. І всі три рази отримав відмову. Тепер до ОДКБ в офіційного Бішкеку, м'яко кажучи, занадто багато складних запитань. Але вони і Киргизстану не заважають заробляти на війні в Україні, через яку схеми паралельного імпорту стали буквально золотим дном для ділків що від бізнесу, що від політики. Є такий економіст зі світовим ім'ям Робін Брукс. Він зараз головний аналітик в Інституті міжнародних фінансів. Так ось ця людина від початку повномасштабного російського вторгнення дуже уважно слідкує за економічними, в лапках, дивами в країнах, які знаходяться в орбіті Росії. Зокрема, за тим, як різко покращився добробут в членів ОДКБ. Цей графік стосується саме Киргизстану. Синім кольором експерт виділив динаміку покупок німецьких автомобілів та запчастин до них. І ось що Робін Брукс пише під цим графіком. Німецький експорт автомобілів і запчастин до Киргизстану зріс на 5500% після того, як Росія вторглась в Україну. Вам не потрібно бути вченим, щоб зрозуміти, що все це потім прямує до Росії. І це не про те, що Киргизстан раптово переживає масовий автомобільний бум.
Те ж саме відбулось і з Вірменією. Маленька країна з населенням в 3 мільйони за 2 роки Великої війни стала справжнім хабом для реекспорту західних товарів до Росії. При цьому вірменам вдалося утворити цілу мережу перекупок. Ось графіки за лютий вже цього 24-го року. Скуповується все, що завгодно, від мікросхем до прасок, а потім відправляється одразу ж до Росії. Іноді схеми ускладнюються, щоби самим вірменським компаніям не опинитися під санкціями. Власне, товари йдуть спочатку до Казахстану, Еміратів, Грузії, Узбекистану, а вже звідти до Москви. От і цифри. Експорт Вірменії до Росії зріс на 430% порівняно з періодом до вторгнення. Експорт Вірменії до Казахстану на 1200%, до Киргизстану на 1600%, Узбекистану на 250% і в Об'єднані Арабські Емірати на 900%. Британський The Telegraph назвав це найабсурднішим економічним зростанням, яке зробило Вірменію кандидатом на третє місце у списку найшвидших економік світу. А тепер про найцікавіше. При таких заробітках на паралельному імпорті саме Вірменія оголосила про замороження свого членства в ОДКБ. Про це особисто заявив прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян в інтерв'ю телеканалу «Франс-24». Це інтерв'ю було фінальним, але обов'язковим протокольним пунктом програми візиту вірменського прем'єра до Парижу. У французькій столиці Еммануель Макрон та Нікол Пашинян встигли підписати пакет документів з військово-технічного співробітництва. Нагадаю, що восени минулого року Париж вже поставив Єревану бронемашини «Бастіон» у межах угоди про участь Франції в модернізації вірменської армії. І навіть не слова Пашиняна про замороження відносин з ОДКБ, а саме ця угода найкраще демонструють дедалі більше віддалення Єревана від Москви, яке розпочалося ще у 2020-му, коли Кремль просто кинув на призволяще свого союзника по ОДКБ, залишивши сам на сам у протистоянні з Азербайджаном за Нагірний Карабах. А як відреагували у Кремлі? Зробили вигляд, що не розуміють, чому Єреван так себе поводить. Речник Путіна Дмитро Пєсков так і заявив, що в адміністрації президента зараз розбираються і намагаються зрозуміти всі деталі. Але те, що не змогли вичавити з себе в Кремлі, озвучив наш улюбленець Олександр Лукашенко. В Білорусі щойно закінчився так званий єдиний день голосування, коли обирали типу депутатів всіх рівнів. Так ось Лукашенко прямо на виборчій дільниці влаштував геополітичний перформанс з роз'ясненням, як Вірменії не треба робити.
Они же все время там во Франции.
С Эммануэлем Макроном общаются. Последовали заявления: Франция поможет и системами, ограниченными системами ПВО, и в военной области, и в экономике. Ну, в общем, возьмет Ереван на плечи и понесет. Никто никого не понесет. Выйти просто. А вот потом зайти будет сложно.
Не забув Лукашенко і голосно заявити, що без Вірменії ОДКБ не розвалиться. Але щось підказує, що цей розпад вже розпочався. І найголовніше, що зрозуміли лідери країн ОДКБ за 2 роки повномасштабного російського вторгнення в Україну, що з Росією жодна інтеграція неможлива, можлива лише окупація. І хто, як не Лукашенко, це знає краще за інших. Але тут не треба зайвих ілюзій, навряд чи похорон та відспівування ОДКБ відбудеться завтра. Той таки Пашинян в інтерв'ю «Франс-24» заявив, що питання про виведення російської військової бази з території Вірменії зараз взагалі не розглядається. Відповідно до угоди, база може перебувати в Гюмрі до 2044 року. Французький «Форбс» з цього приводу писав: якщо західна спільнота дійсно хоче якнайшвидшої перемоги України, вона має якнайшвидше позбавити Москву саме вірменського логістичного вузла. Можливо, зустріч Макрона з Пашиняном у Франції, де, до речі, мешкає одна з найбільших в світі вірменських діаспор, яка там оселилась ще з часів геноциду вірмен у Османській імперії, і зрушила цю справу з мертвої точки. І західна спільнота нарешті запропонувала Єревану те, від чого неможливо відмовитись. Опосередковано це моє припущення підтверджує заява спікера парламенту Вірменії, яку він зробив в останній день зими 29 лютого. Ален Симонян заявив, що країна може взяти курс на вступ до ЄС і отримання статусу кандидата. А якщо це так, то в ЄС з мішком у вигляді ОДКБ точно не рушають. На цьому на сьогодні в мене все. Бережіть себе і на все добре.